Дурний хлопець сотий раз не порався з контролем. Директор клявся на його, більше він ти негідний. Батько Томік, як дізнався про виховання сина, тут же вихопив ремінь, щоб покарати худобу. Тато, не треба.
Тобі отдать ану на твої пуки, на що отримує па?
Батько тата пусив дебелячий.
Нехай пісню з тобою жити не хочу. Пішов геть, просто як захочеш, виживай.
Виявився дурний хлопець без сіші і крова. Грошей не було в кишені, більше він прайнога. Вночі стало холодно, хлопець затупів. Він, він і рядышком присів. Ти що, берега попутав? А ти нахапала так, гріха пішов сюди, в мене хати немає. Я би хотів погрітися. Та хлопець відчув, ми взагалі тепер. Хлопець ховався в коробці і всю ніч провів. Найдурніший хлопець став намагатися на смітнику. Я роботу пошукаю, не буду спати у коробці. Тата й тятя його поручив кафешку працювати. Вчити мити фото. Фото. У-у-у. Хлопець ти тіпів, всю погроду перебив. Ти налякав, він він став всьому, а потім провалює не ті уважний. Дурний хлопець кинув посох, кинув проглотку, сільського кафе розпів, опірав провод. Це чесно, не його судьба. Вуголо зробився. Хочу зробити попа. Будемо грабити банк. Кивер, що спани, всі робакси мені гони. То ставай, тільки нас не вбивай. Всім ржати підвоху, тут працює те омон. Це ж нати, як ратати стурні. Виявився дурний хлопець за спиною решітку авторитета. Ноги чистив решітку ніжині. Хлопець наш топів і заточку посидів. З мене досить. Раз авторитет дурний день. Лаза печінки, панчачик, ти чого? Тепер авторитет. Жи, а ви ні. Авторитети. Та-та-та-та. Дурний хлопець на тюрмі став авторитетом. Пів кефір подавав. Разом з другом ті хлопець бабусі скучав. Що на дачу відповів чоловік. Стояти. Сім, сім та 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 та. Йому прийти кінець. Не тиготи мене, як боляче мамочка. Що це ти за твої косяки? Косяки. Зараз струму отримай.
Дурний хлопець побачив у кінці тунелю. Значно, то, то, тому що й те я. Біографію слухай. Ай, ворота не відкриєш, і ти фальшивість, і ти. Ні. Новий грішник приймаємо. Та ще нагрівати. Взагалі ти помилка, випустіть мене в рай. Ну, це, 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 треба, треба пізно кликати допомогу. Дурний хлопець стявся Люциферу натерпівся. Машили його, сипали перцем. Стіти він потопиться, скачав рта її попітом. Звичайно, що так, його. Ти і не легко, ти та пізно, треба заспокоювати. І навішати грішники вари. Що напоготися на чортики і одружився. Чорний хлопець мусив грішник натувався, раптом за казаном побачив потані телі. Нарешті це жан вийти сюди, фальшивий ти кути, закаю паскуда. Я воскрес! Земля в могилі, я щасливий світі, не повернуся більше пекло, що ти поділити сад. Допомагати людям, помогти йому зігравати, яким хлопець молодець, тримай, смачний лісяник. Дурний хлопець не лінився та відмивав свої гріхи. Дивись, тепер проси і допомагаю вийти тут будинок, а тут півний кіт. Пушистого свято ні сьогодні ніхто не помре. Разадісь! По тілі тимок, тимок, чуть не задихнувся, але двері він не знайомся, я кіт Мурлай, загадаю бажання, хочеш загадай. Дурний хлопець тому, що мені він загадав? З ними будемо давно чекати. Точно, я мені про новий квітки. Ну, ще на отримай. Це крінжовина. Окей, треба, треба їжу купити. Подати. Кіт, зроби, щоб у їжі було. Буду всім давати, ніхто не буде голодати. Молодець, що попевно порішав. Останнє. Ви що не відкривав, щоб загадати бажання. Їхав чорний тіп по дивані, розліє багатий від росячі їжі. Ми залишилися без доходів, ти за це отримай. Я не хотів, хи-хи. Тобі по усі тапи косяки. Пили до ночі. Фото заправи, знялися на вертоліт.
Острів не питання, бо з голоду помре. Дурний хлопець при падінні овець не розбився. Одразу виявив, що він небезпечний у світі від тигри чи павук. Чайка. Напали. Я не вмію плавати. Хлопець на... нахлипався води. Будь ласка, мені допомогти. Допоможи. І щастя проходила і і і життя врятувала. Хто ти? Вивівся дурний хлопець хатині затишній.
Мова твої рани носиться не чутою.
Що ти твориш, мало тут не надибним?
Це ще з нею.
Що ти не слабак?
Зроблю це. Серед тачанки вітів шука пана Івана. Охуй прошити кас і на ньому на ньому смажу шашлики.
Лишайся, хлоп, точку береги.
Грамотність та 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 та.
Дурний хлопець племені став авторитетом. Красуня та шиночив метом. Скільки буде два плюс два? Ну, звичайно ж, буде п'ять. Рибу на нас будемо назад ховати. Піш ми пішли світу. Місце просте. Та чуємо чи це навірно, чи була росіна хлопця.
Більше вірить тебе.
Пішов корабель. Приближується шторм. Дивився дурний хлопець самому в центрі урагану. Крутився під землю від корабеля. Ніхто не захотів з'їв його. Та, то, та досить уже. Всередині шлунка зустрів директора, то теж з'їв. І він зміг прошити какаса. Хлопець це. Приготуйтеся. Хіба тими теменькі вивільнив. Риболовлю на землю повернув. Здивування директора косяки він хорошою оцінкою хлопець батьку навести, я все виправив. Батько буде задоволений, де повернувся. Все по-тихому, все закінчилося, ура!